О, вижу, низко.
Летит, летит, летит.
Есть! Я сбил F P V, Костя!
Всі бояться F P V, а чого ми так сміливо йдемо в день?
Вдень їх менше. Поки я збиваю ці дрони, менше хлопцям буде проблем. Щоб вони безпечно заїхали, зробили свою справу, довезли провізію, Б К хлопцям, яким там потрібно, забрали трьохсотого і повернулися обратно.
Тобто, коли інші просто беруть, від них тікають, оці ось класні хлопці беруть і виходять на зустріч цим дронам.
Пять дронов сюда летит. О, понеслась. Что, у вас тут целый день такая, да? Битва.
Ну, зранку ми ось три штуки лупили.
Ну підійти не можу, ще одна летить.
Це ви, Лев, радий знайомству. Слава Богу, що вибрались.
Скільки днів в сукупності на позиції був, рахував?
Чотири місяці ми були.
Чотири місяці.
Дві неділі.
Хлопці прийшли туди, ну, зайшли, погодні умови змінилися, і вони оце сиділи, ще очікували, поки настане погода.
А як грілися? Свічками. Вистачало? Ну, да, свічки були, нагріємо, чай пили. І так, Да, водичка, газ.
Водичка, газ. І що там по, по дронам?
Ми їх чуємо, ми їх бачимо. І все, що, що тут розказувати?
А розкажіть, як не потрапити під дрон.
Слухати небо треба.
Да, там треба тільки вуха і глаза. Далі почув дрон, зразу ховайся.
І це виходить, що ви дванадцять кілометрів йшли.
Два заходи. З позиції ми вийшли три триста двісті під хорошу погоду. Ну, образ, образ, образно, хорошу погоду, да.
Да, туман, дощик був. З того берега на цей берег, поки переплили, та.
Ага.
Як ви ці морози пережили?
Як в підвалі.
Да, да.
Нормально. Вітер, Вітер не дує, блін, та й тепло.
Земля. Да.